На території Велетенської АЕС пролунали моторошні вибухи. Загроза небаченого масштабу, рухнула вибухівка у всій красі. Усіх терміново попередили про небезпеку. Росіяни у намаганні знищити якомога більше знову знехтували ядерною безпекою, та цього разу наслідки можуть бути страшними. Є підозра про серйозні критичні пошкодження. Від того, що може насуватися, завмерли всі. Тож далі детально про це говоримо. Україну чекає ядерна катастрофа через Запорізьку АЕС. На об'єкті прозвучало десятки пострілів. Це потенційно загрожує ядерній безпеці, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. На Запорізькій АЕС було чутно стрілянину протягом близько однієї години. Вранці у неділю гільзи зі стрілецької зброї були виявлені поблизу реакторів номер 5 та номер 6. Про це повідомляється на сайті Міжнародного агентства з атомної енергії. Команда МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції в Україні повідомила, що минулої ночі чула постріли зі стрілецької зброї. Йдеться у повідомленні. Відповідно до даних експертів МАГАТЕ, велику кількість пострілів було чутно на ЗАЕС. Під час обстрілу території сьогодні вранці вони побачили численні гільзи малого калібру, розкидані на землі поблизу реакторів номер 5 та номер 6. Ознак розбитих вікон або інших фізичних пошкоджень не було, повідомили в агентстві. Наразі присутня на ЗАЕС команда МАГАТЕ намагається отримати додаткову інформацію про цей інцидент. Така військова діяльність на території або поблизу великої атомної електростанції є, вочевидь, неприйнятною, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він висловив занепокоєність збільшенням кількості випадків використання безпілотників поблизу атомних електростанцій, зазначивши, що такі атаки становлять загрозу ядерній безпеці. Як я неодноразово заявляв, будь-який військовий напад на ядерний об'єкт з дронами чи без них ставить під загрозу ядерну безпеку та має бути негайно припинений, додав Гроссі. МАГАТЕ закликає до негайного припинення будь-яких бойових дій поблизу ЗАЕС та гарантій захисту цивільної ядерної інфраструктури. Більш детально про цей інцидент і його наслідки розповів колишній співробітник СБУ та військовий експерт Іван Ступак. Тож давайте слухати.
Це росіяни за якихось причин відкрили вогонь поблизу цих блоків, тобто це вони наражали на небезпеку ці об'єкти, раз, і це МАГАТЕ повинно було визнати, але вони, на жаль, це не визнають, вони так роблять це закамуфльовано. Гільзи знайшли, хто стріляв, незрозуміло. Господі, ну секрет такий, таємниця Полішинеля, дуже, дуже смішно і незрозуміло, як можна було не здогадатися, хто стріляв. Друге великий такий аспект. Куди росіяни стріляли? Могли вони стріляти по українських безпілотниках? Ну, теоретично могли. Але зазвичай російські військові, вони дуже полюбляють, коли, я перепрошую, набухаються, вони полюбляють стріляти в повітря. От як кадирівці, от їх хлібом не годуй, лавашем не годуй, дай їм постріляти в повітря. Я не виключаю, що такий сценарій так само був. Просто без причини стріляти в повітря, а потім МАГАТЕ робить своє велике занепокоєння. З приводу решти країн, ну ніхто нічого говорити не буде, а навіть якщо буде говорити щось про загрозу цій станції. Ну, нам від цього легше точно не буде, ми повинні розуміти. Чи спровокуються західні країни давати нам більше озброєння? Ну, навряд чи. З великою долею ймовірності, під 100% ніхто нам додатково після цього факту зброї там не дасть, не знаю, якихось там супер-пупер товстих довгих ракет, точно не варто очікувати. І останнє. Якщо бути дуже-дуже відвертими, то навіть якщо б росіяни та стріляли з гранатомету поблизу цих будівель, то точно, щоб не нашкодили цим блокам, бо вони побудовані вже в доволі сучасний період часу. Це не Чорнобильська АЕС, і ці блоки повинні витримувати дійсно величезні навантаження, навіть падіння великих об'єктів. Тому стрілецька зброя, навіть якщо б вони там стріляли до сьогоднішнього дня, вона точно не нашкодила б цій будівлі і взагалі жодної шкоди там, тому що відбувається всередині цим глибинним процесом, точно не було.
Очільник російського Росатому Олексій Ліхачов під час зустрічі з директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі підтвердив початок будівництва плавучої модульної насосної станції потужністю до 18 тисяч кубометрів на годину. Вона, за його словами, мовляв, розв'яже всі проблеми з водопостачанням, якщо енергоблоки вийдуть на проєктну потужність. Підготовлено комплексний план, багаторівневий план поетапного введення в експлуатацію атомної електростанції. План зараз узгоджується в уряді, в Міністерстві енергетики у співпраці з оператором мережі, заявив Ліхачов. Натомість Гроссі заявив, що Росія не надала гарантій щодо утримання від перезапуску Запорізької атомної електростанції. Натомість представила деякі плани в цьому напрямку. Україна офіційно звернулася до МАГАТЕ з вербальною нотою у відповідь на намір Росії під'єднати окуповану Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. У документі дій РФ названо грубим порушенням міжнародного права та суверенітету України. Всі ядерні об'єкти в Україні, включно із ЗАЕС, підпорядковані виключно Державній інспекції ядерного регулювання України, яка не надавала жодних дозволів чи ліцензій на такі зміни. Це вже не перший інцидент, який демонструє, що окупаційні сили ігнорують міжнародні норми, наражаючи на небезпеку мільйони людей. Нагадаємо, як окупанти вдарили по лінії електропередач, що з'єднує Запорізьку атомну електростанцію з енергосистемою України. Через це на ядерному об'єкті стався блекаут. Про це повідомляв міністр енергетики Герман Галущенко. Він пояснював, що така ЛЕП дає змогу підтримувати потреби для забезпечення рівня радіаційної безпеки. Галущенко також зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення ЗАЕС вже 8 разів пережила повний блекаут і неодноразово опинялася на межі блекауту. А ще раніше Міністерство закордонних справ просить МАГАТЕ перевірити інформацію про пошкодження резервуару на окупованій росіянами Запорізькій АЕС. Вибух на Запорізькій АЕС, найбільш атомній електростанції в Європі, може мати катастрофічні наслідки не лише для України, а й для значної частини Європи. Ось до чого може призвести серйозне ураження станції. Радіаційне забруднення у разі пошкодження ядерних реакторів або сховищ відпрацьованого палива в атмосферу можуть потрапити великі обсяги радіоактивних речовин. Це призведе до зараження ґрунтів, води та повітря в радіусі сотень кілометрів.
Масова евакуація населення, навіть загроза витоку радіації може змусити уряд провадити масштабну евакуацію мільйонів людей із прилеглих регіонів, включаючи Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг та інші міста. Колапс енергосистеми. Запорізька АЕС забезпечує значну частину електроенергії України. Вибух або тривале виведення з експлуатації може спричинити енергетичну кризу, міжнародна екологічна катастрофа. За несприятливих погодних умов радіоактивні частини можуть поширюватися далеко за межі України, до країн Східної та Центральної Європи. Політичні наслідки: атака на ядерний об'єкт є грубим порушенням міжнародного права. Такий крок може викликати жорстку реакцію міжнародної спільноти, включаючи посилення санкцій і нові безпекові ініціативи. Україна вже неодноразово зверталася до МАГАТЕ та світових лідерів із закликами посилити контроль над ситуацією на ЗАЕС. Однак поки що ризики залишаються високими, особливо враховуючи, що російські війська перетворили станцію на військову базу. Від Міністерства закордонних справ РФ заявили, що Москва не повертатиме Україні окуповану Запорізьку АЕС та передаватиме її під спільний міжнародний контроль. Про це повідомляється на сайті МЗС РФ. Стверджують, що ЗАЕС – це тепер російський ядерний об'єкт, який перейшов під юрисдикцію Москви в жовтні 2022 року після незаконного референдуму в Запорізькій області. Також у МЗС РФ заявляють, що всі співробітники станції є громадянами РФ. Росіяни наполягають на тому, що передання самої ЗАЕС чи контролю над нею України або будь-якій іншій країні неможливі. Так само відкидають спільну експлуатацію ЗАЕС із якоюсь іншою державою. Крім того, називають абсурдною ідею участі в експлуатації станції будь-яких міжнародних організацій. Нагадаємо, що раніше президент США Дональд Трамп заявив, що треба визначити, кому належатиме Запорізька АЕС. Президент Володимир Зеленський розповів, що говорив із Трампом про майбутнє атомної станції. За словами глави держави, він пояснив американському президентові, що окрім самої станції, Україні потрібно повернути контроль над містом Енергодар, де живуть працівники ЗАЕС та їхні сім'ї. Запорізька атомна енергостанція може відновити роботу протягом кількох місяців після завершення війни. При цьому для перезапуску всіх реакторів потрібно більше часу. Такий прогноз дав голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Його цитує видання Reuters. Далі цитую. Ми говоримо про місяці. І, можливо, для того, щоб вся Запорізька АЕС повернулася і запрацювала на повну силу з усіма шістьма блоками, знадобиться більше року. Можливо, навіть більше, сказав Гроссі, додавши, що експлуатація всіх реакторів буде складним, але не неможливим завданням. Він також стверджує, що зараз станція професійно контролюється і управляється Росією. Деякі роботи з технологічного обслуговування були, можливо, не такими всеосяжними, якими могли б бути, але це також пов'язано з війною, заявив глава МАГАТЕ. Незважаючи на поточну ситуацію, Гроссі вважає, що відносно швидкий, але поступовий перезапуск станції по одному реактору за раз все ж таки є можливим. То щоб бути в курсі усіх останніх та актуальних новин, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!